Добрий день, любі діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – пасажирський транспорт. Діти, Оленка та її друзі вирішили відправитись у подорож. Вони попросили татуся відвести їх легковим автомобілем до автобусної зупинки. На чому їдуть діти? Діти їдуть на легковому автомобілі. Повторіть речення. Де чекають автобус діти? Правильно, діти чекають автобус на автобусній зупинці або на пероні автовокзалу. На чому поїдуть діти? Діти поїдуть на автобусі. Діти, скажіть, будь ласка, а де пересувається автобус та легковий автомобіль? Правильно, вони пересуваються по дорозі, тобто по землі, і тому їх називають наземний транспорт. Повторіть, будь ласка, наземний транспорт. Як ви думаєте, куди приїхали автобусом діти? Правильно, на залізничний вокзал. І далі вони відправляться у подорож потягом. Діти, скажіть, а як пересуваються потяги? Потяги пересуваються по залізничній колії. Де ще ви бачили залізничну колію? Правильно, у метро. Діти, скажіть, будь ласка, на чому продовжать свою подорож наші друзі? Вірно, на літаку. І тому вони приїхали в аеропорт. Повторіть це слово: аеропорт. Діти, літаки, гвинтокрили – це повітряний транспорт. Прибувши до іншої країни, вони побачили красиве синє море. І їм дуже захотілося здійснити подорож по морю. А на чому вони будуть подорожувати? По морю можна подорожувати на кораблі, пароплаві, човні.
А для цього їм треба відправитись в порт. Діти, транспорт, який ходить морем, як називається? Водний транспорт. Повторіть, будь ласка, водний транспорт. Діти, скажіть, будь ласка, як називається транспорт, який перевозить пасажирів? Правильно, пасажирський транспорт. Яким транспортом подорожували діти? Вірно, наземним, залізничним, водним та повітряним. Оленці та її друзям дуже сподобалась подорож різними видами транспорту. Дякую за увагу! Бажаю вам теж цікавих подорожей!